Вітаю всіх! Робила перед цим розклад про Одесу та Харків. Сподобалось. Пріоритетні сходи. В той же час. В той же час. Мені не подобається Запоріжжя. Не подобається. Чому? Тому що я прочитала в новинах, я не мо... І чому я на цьому сфокусувалась? Те, що писали про Харків, те, що я переживала таке подібне. Щоб ви розуміли. Запоріжжя. Я це буду робити з точки зору людини, яка розуміє, про що мова. Не граємось. Тут мова про обстріл ер ес зе о передмістя. Ну, щоб ви розуміли, в Харкові передмістя обстрілюється ер ес зе о постійно. Передмістя. Це я вам кажу як людина, яка періодично навіть чує ці вибухи. Тобто, <clears throat> дивлять цілі, залежить від того, які в них цілі. Давайте подивимося, чи дійсно є загрози для міста Запоріжжя з точки зору масованості обстрілів. Так, четвірка мечів випало. Відразу війна саме мені вилізла. Це пауза. Чому пауза? Тому що їм потрібно просунутись, дійсно просунутись до міста, трошки ближче, щоб отримати оці обстріли, які вони хочуть. Відносна ситуація. Окупація території, так, звісно, вони хочуть. Але вони її не отримають. Буде зупинка. На тему окупації не буде. Тепер, ух, зараз. Запоріжжя. Є загроза обстрілу з ер ес зе о міста Запоріжжя через наступальні дії ворога. Є загроза обстрілу з ер ес зе о міста Запоріжжя через наступальні дії ворога. Дивимося, чи вона є взагалі. Загроза є. Тепер. Тепер ер ес зе о різне. Угу. Ворог планує це. Ну, не тільки у вас, це ж не новина. Так, ось. Ну, змінити ситуацію на ці обстріли і руйнування. Відповідь пряма. Планує, думає, але не вийде, не вийде, не вийде. Загроза така є. В нього це не вийде. Зробити не допустять. Але, ще раз наголошую, є такі види далекобійного ер ес зе о, які можуть долітати. Це такі точкові окремі. Ось. Басні не травлю, якщо що. Не подобається, не дивіться. Я вам кажу те, що я проживаю. Із серії градів і чогось такого ні.
Це, ну, треба занадто близько підійти. Занадто. Тепер, чи дійсно будуть стирати місто Запоріжжя? Чи дійсно будуть стирати обстрілами місто Запоріжжя? Чи дійсно будуть стирати обстрілами місто Запоріжжя? Ні. Я більше ні. Ситуація нестабільна чому? Його і так обстрілюють. Обстріл – це руйнування, якби. Я не скажу, що це стирання. Ні. Не можна однозначно це назвати стиранням. Мені більше ні йде. Нерви, розпач. Захист буде. Так, жертви є. Так, це буде постійна робота П П О. Але не стирання міста. Не треба казати, що це буде як Бахмут чи Вовчанськ. М-м. Ні. Це відносно все них. На тему Запоріжжя, чому відносно? Тому що все залежить від того, наскільки вони просунуться, наскільки вони близько підійдуть і що вони від вас хочуть. Вони не ставлять ще конкретну задачу, тому що вони не мають результату наступу. Тепер, давайте ж сюди. Наступ в Запорізькій області у ворога матиме, ну, такий серйозний успіх. Назву це так. Наступ ворога в Запорізькій області матиме серйозний успіх. Четвірка пентаклів. В принципі, це відповідь так. Це відповідь так. Ага, наші це розуміють. Угу. Війна. Готуються. Руйнування сильні. Я б сказала, там була зміна тактики. Зміна підходу до ситуації. Чому я повторюю розклади? Тому що ситуація міняється, міняється пріоритетність. Після того, що я побачила про Харків і Одесу, я згадала Запоріжжя відразу, і мені вискочила прям Запоріжжя новина. Не знаю чому. Ось чому. Розумієте? Зміна пріоритетності, вона відбувається на ходу. Просто на ходу. Ось так. Важка ситуація по Запоріжжю. Змінили на вас пріоритет. Ось в чому питання. А ви питаєте, чому повторювати розклади? Ось вам і відповідь. Це серйозно. Насправді. Подивимося, що буде. Але треба надіятися завжди на краще, тому що якщо немає ще результату якогось конкретного, вони ще не почались ці дії страшні, то треба думати і посилати позитивні наративи. Обов'язково.